Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.
У нас в гостях співачка, телеведуча та ютуб-блогерка Оля Полякова. Вітаємо!
Привіт, привіт.
Добрий шо в нас сьогодні?
Ранок, ранок, ранок.
Е, ну, ранок. Муа.
Добрий ранок, Олечка.
Добрий ранок, добрий ранок.
Оль, так незвично тебе бачити, що ти така не в такому екстравагантному чомусь. Сідай, будь ласка.
Це тут не на часі, куди йти?
Ну, не раді тебе бачити.
Сиди, сиди, сиди.
Дуже рада вас бачити.
Як ти о котрій прокинулася?
А?
О котрій прокинулася?
Ну, я ж їхала з дачі, тому прокинулася о шостій. Навіть, бачите, сьогодні трошки не нафарбована, але я думаю, що дуже вам дякую.
Ти прекрасно виглядаєш.
Ви теж прекрасні, свіжі, красиві. І зараз е, дуже, коли я зустрічаю наших людей, особливо ось на Україні, ви як вимиті всі. От всі дуже, е, е, от, здавалось би, ми повинні постарішати, там, по, по, по,
Серйозно?
На нервах сідай.
потемнішати, а всі як вимиті наче. Чи я скучила, чи що, але дуже красиві люди.
Як, до, як домогосподарство?
Е,
Як будинок взагалі?
Що кози там, що кози?
ну, е, якщо чесно, коли почалася війна, е, в мене ж там люди працювали, а коли почалася війна, вони всі е, поїхали додому, а в
Угу.
Звичайно.
мене сімдесят три кози, і ми прийняли рішення, що ми частину віддали е, м'ясом на Зе Се У,
Ого! Сільським життям. А,
Угу.
ми віддали в живій силі у дитячі будинки, роздали, і тепер в мене всього десять козочок, дойних. Поменшало дуже господарство, тому що нема кому за, за цим
все ми бачимо.
Ну так.
Доглядати.
піклуватися.
Е, Олечка, мене як е, жінку, я можу собі тільки уявити. Е, сто днів ти не бачила чоловіка. Як він тебе зустрів? Що він тобі говорив?
Боже, при...
Квіти збирав, сніданки готував. Як це відбулося? Розкажи.
Ой, ви знаєте, це така е, складна історія, тому що я ніколи не розлучалася з чоловіком так надовго. І, е, якщо чесно, навіть е, якось і страшно було, хотілося дуже їхати і бачитися, але не розумієш, Боже, як за, за цей час і, і стрес, і зовсім другий побут, і друга країна, і е, цей побут не налагоджений. Я все тащила на собі і їздила по всьому світі, а як приїжджала, закатувала рукава, стирала, гладила, прибирала, тому що двоє дітей. І такий для мене це був, якщо чесно, складний період. І коли я приїхала додому, то мене чоловік дуже окружив заботою. І І я, звісно, що коли приїхала, подивилася на це все і кажу, нащо мені та Європа? Дома мені краще за все.
Ну, це класно. Я е, хочу сказати, що не тільки чоловік тебе чекав. Давай подивимося правді в Україну. Е, е, правді в, в очі. Вся Україна чекала тебе.
Та ви що, чекали?
Ну, чекали, ну правда.
Ну, це правда.
І ти в боргу, як то кажуть, не залишилась, одразу, тільки приїхала, одразу виступила перед нашими а, військовими. Давайте подивимося, як це було.
Хочу чути це слово «перемога».
А, ти, це вони... А я подумав, вони кричать Полякова.
Перемога кричать. Вони кричать «перемога» на кожному концерті, по всьому світі.
Клас.
Я це придумала ще. У мене дуже такий є танцювальний кусок в одній із пісень. І я туди придумала вставляти це слово. І всі зали по всьому світі, і в Америці, і в Європі, і в нас у метро, де був мій перший концерт після повернення, зразу ж на слідуючий день. І для наших воїнів всі кричать «перемога» з таким завзяттям, що я думаю, що коли так всі просять перемогу, вся країна, весь світ просить перемогу, вона обов'язково в нас буде.
Да.
А, до речі, про, про метро.
До речі, да.
Нарешті Полякова в метро опинилася.
Знаєте, я вам розкажу.
Але не, але не їздила, а виступала.
Артисти, артисти спочатку виступають в метро і мріють про стадіони, а ми зі стадіонів повернулися в метро.
А, до, до речі, давайте подивимося одразу уривочок.
Давайте подивимось, да.
Чуєте, хтось терцію взяв?
Клас, да, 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 да.
Хтось, хтось із, із
А он,
Підспівує.
глядачів взяв терцію таку чистесеньку, мабуть, що якась співачка або музикант.
а, он, а, а біля лівого вушка в тебе було написано «Вихід у місто». Ти розумієш? На Хрещатик.
Так, так.
А як тобі там звук? Це ж складний звук був чи ні?
Я не знаю, це було так прекрасно. Це був, я думаю, один, один з моїх найкращих концертів.
Там же таке все...
Всі, хто мене... А ти знаєш, як це було все дивно? Я вам зараз розкажу просто, от щоб люди розуміли, що коли ти виїжджаєш в такому стресі, коли ти бачиш це все жахіття, що твориться, ти живеш там у безпеці, але ти кожен там, кожні дві-три години читаєш новини, і ти не, не думаєш, що там спокійно, а там ти про всю Україну читаєш.
Читаєш.
Війна, там розбомбили, там когось вбили, там ще щось.
І ти там набагато напруженіший. Я вам чесно кажу, я приїхала додому. Так, спочатку я трошечки підтрушувалася, коли їхала, тому що якраз сирена, якраз неможливо було заправитися, тому що все закривається, коли
Угу. О,
Угу.
сирена. Але тільки я приїхала додому, от я одну ніч переночувала, потім на слідуючий день зразу я в метро, всі мої дівчата, візажисти мене красять, Боже, мене не красив ніхто чотири місяці, парикмахер волосечко, я сама це все робила, вже так навчилася, розумієте? І світовік світить, звукорежисер крутить, вся моя команда, мої дівчата. І я тако раз себе і ловлю на думці, Боже, все як раніше, все як до війни, як наче не було цих чотири місяці. Це так все дуже, дуже дивно, тому що ти там набагато е, схвильованіший, ніж тут.
повернення в життя.
Тут спокійніше, я не знаю чому.
Може, тому що чоловік поруч. До речі, так і, а, а що сказав тобі? От перша ваша зустріч? По телефону, зрозуміло, ви кожен день мали...
Боже, в мене навіть є відео. Якщо хочете, я, я якось вам його пришлю.
Да?
У мене таке відео,
Ну, давай нам, звичайно.
Обов'язково.
ну зараз неможливо, це треба йти, його шукати в телефоні, в нас нема стільки часу.
А, а що сказав?
Боже, діти бігли, діти бігли, на нього повішалися. Я теж, в нього було в цей день, в нього, в нього, мої, мої, приїхала тільки Аліса, моя
А так ви разом з... Діт... Дітки приїхали сюди?
Угу.
молодша. Маша не приїхала тільки тому, що вона З Н О складає у Марселі. І тільки сьомого числа в неї було З Н О,
Угу.
Угу.
вона його склала, і е, моя Маша вступила до вузу англійського, сама вступила.
От, ми зараз про це повернемось.
Ми зараз, да. Ти
Да, і я,
Так, значить,
розкажи про зустріч вже.
да, і я розкажу.
Аліса біжить, значить, і що далі?
І, і всі, так, всі бігли, і е, Аліска, коли ми їхали, я кажу, а, а тут я начиталася новин, Боже, Лукашенко сказав, що вони приймають участь у війні.
Ти ще слухаєш цього дебіла.
Я вже собі, ну, я тобі кажу, що там це по-другому, тут спокійніше це якось, розумієш?
Ну,
Тому що ти бачиш, що ось от в цю годину, наче я нікого, я, я, я дуже хочу, щоб наші люди поверталися. Але, ну, коли вже все стане, все стане добре, але обов'язково повертайтеся, тому що вдома так добре, просто, ну, просто рай дома.
ну так.
То що сказав Вадим?
Що сказав, що, що ж скучав за всім, <laughs> тому що там була така в нас ситуація, що ми, ми ж італіянська пара, і е, через деякий час, може там вже через годину ми вже, ми вже щось сперечалися і сварилися. І він каже, Боже, як я за цим скучив, як я скучив за цими сварками, ніхто мене не лаяв, ніхто не кричав, а я хотів, щоб до мене хтось заговорив, хоч.
А на Вадима тільки ти можеш гаркнути, да? Більше ніхто.
Тільки я можу, ти що?
А Аліса як відреагувала?
Аліса сказала, що якщо я її не візьму, вона мені ніколи не вибачить. І я ще дуже дьоргалася, тому що вже я з дитиною їхала, але коли вона прибігла до себе туди,
В свою кімнату, да?
Д-, да, до своїх котів, яких вона роди приймала, розумієш, це ж її діти, вона ж нас мать, розумієш, а я бабця котяча.
Ну, поки що котяче, хай буде так.
І як? І як вона з...
Ну, це прекрасно, дитині дуже добре, я навіть, ну, це, це круто, дома, дома дуже добре.
Ой. Це, це правда, Оль, ти зараз розповідаєш, от я був а, в неділю на вокзалі, і поки стояв, чекав, а, от бачив, як пара розставалася з двома дітками, вони приїхали на місяць і все одно поїхали назад, тому що там і навчання, і все. І от вони знову там всі плачуть, всі ридаються. Це так, насправді хтось думає, що, ну, хтось думає, що там легко, да?
Я вам розкажу, як ми виїжджали.
Ну це не, це не так. От маємо пояснити, це зовсім не так.
Боже, ви, ви не роз... Це зовсім не так. Боже, от здавалося б, я, зірка, там, всі думають, ой, поїхала, там же, да, хоже, гро-, грошей багато, там, я не знаю, до мене, ну, я просто розказую, ти коли, ви, коли ми виїжджали, я не знала, куди я їду.
Ну да. Ходиш, засмагаєш там.
Я спочатку приїхала у Німеччину.
в невідомість?
Боже, з дітьми ми спали місяць в одній кроваті всі втрьох. І, і, і саме страшне, коли ти виїжджаєш, нерозуміння зовсім, що тобі робити, як тобі жити, де тобі, де, де шукати яку, якогось заробітка, як тобі дітей кормити, як це все. Це дуже страшно. Тому якщо ви вважаєте, що ті жінки, які вивозять, залишають тут чоловіків, самі їдуть, забирають своїх дітей, це, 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 це дуже тяжка історія, і, і вони при цьому почуваються почуваються погано, в них і провина є, що вони наче залишили чоловіка, залишили домівку, залишили країну.
Угу.
Я, я, я,
В тебе була ця провина?
В мене була така сильна провина, тільки робота.
Як ти з нею?
Коли в мене з'явилася змога працювати і допомагати країні, все, я тоді перестала себе жерти.
Ага.
Бо до цього ти думаєш, Боже, ти нікому не потрібен, в тебе немає, ти ніхто. Ти, ти, ти розумієш, коли ти двадцять років робив кар'єру, і тут в тебе в один день забирають все, просто забирають.
Все.
От ми всі в Україні в однакових умовах, всі. У нас двадцять четвертого лютого забрали все.
Да. Забрав життя. Да.
Да.
я хотів сказати, вибач, я хотів сказати важливий момент про тих, хто виїжджає.
Олечка, скажи.
На ЖД вокзалі є така інсталяція, вона от так і написано, «Рятуючи майбутнє». От так і написано.
Угу.
От всі, хто, це звертання, певно, що до всіх, хто вивозить дітей за кордон.
Дітей, звісно, звісно.
Це дійсно так і не рятуючи майбутнє. Звичайно, всі, всі хочемо повернутися.
Ти знаєш, в мене всі подружки, в яких немає дітей, ніхто не поїхав. І, і звісно, ти знаєш, а я, я вам розкажу, як ми їхали. І е, мій чоловік і не збирався виїжджати, але ж ми коли під'їхали до... Я думаю, ну, може, я якось зараз своєю зірковістю, я підійшла і кажу, може, ви випустите мені чоловіка, в мене двоє дітей, те-те-те-те-те, плачу.
Кордон.
Вона тако мене обняла, тако гладить мені і каже, прощайтеся.
І все, да?
Так, і ми попрощалися, і я таких теж бачила мільйон. На, я, ми дуже довго стояли на, на кордоні, і я дуже бачила цих багато історій.
Кордоні.
Дуже хочеться, щоб всі наші люди обов'язково повернулися, тому що виїжджають красиві жінки, наш скарб. Ви знаєте, в нас є саме цінне – це наші розумні, працьовиті, освічені, красиві жінки. І я завжди на концертах говорю про те, що, дівчата, я ж розумію, що ви такі класні, ви такі красиві, і зараз вас ці французи з поляками, з чехами просто роз, розтаскають.
Да.
І, і не треба.
Так, не треба наших дівчат.
А я про те кажу, що вам же народжувати нам майбутнє, тому обов'язково, коли закінчиться війна, повертайтеся.
Да, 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 да. Оля, до речі, до дівчат. Я знаю, що ви з Машею Єфросиніною відновили ваше супер-шоу е, на Ютубі.
Так.
Да?
Так.
Е, називається воно «Дорослі дівчата». І
Так.
Я чекав, що знову там буде щось про секс, а ви про, про мову, розумієш?
ти?
Я чекав, що зараз щось буде
Ні, там був...
Ну, ми, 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 з цього, ми з цього почали, тому що це для всієї країни зараз дуже болюче питання, і я розумію, яке воно важливе.
пікантне.
І я ще раз хочу донести свій меседж. Офіційно на телебаченні я розмовляю виключно українською. Я даю інтерв'ю українською, я веду як ведуча українською вже давно, і маска, і голос, це все було е, проекти українською мовою.
Так.
Я зараз дуже пишу красивий альбом українською, українською е, мовою, тому що я розумію, що це вплив теж, мова дуже важлива, це правда. Але просто цей проект з Машею, він на кухні з подружкою, ви розумієте? У нас мільйони людей, які на кухні з подружками, і, і на, на кухні з, з, з рідними, в себе в колі говорять так, як вони звикли, розумієте?
А ми постійно про це говоримо, що на кухні якої хочеш.
Там, де є оця хімія. Тому ми ж виходимо на Ютубі, на особистому каналі. Ми там, ми просто розказали своїм підписникам, що в нас такої хімії, коли ми шуткуємо, ще поки немає. Ми дуже вчимо мову, я кожен день займаюся, розумієте? Це обов'язково буде. Обов'язково. Але зараз на цей момент ми спробували. Ну це тако, а як це слово? А це як слово?
Кострубата трішки, да?
Воно кострубате, ти не можеш... В чому сила дівчаток дорослих? Це серйозні проблеми через сміх. Для цього треба гуморити. А гуморити треба вміти українською.
Да, ти не маєш задумуватися.
Це треба, це треба, це треба не перекладати в голові, як ми зараз це робимо, а це треба думати українською. І це прийде обов'язково. Я про це говорю. Мова – це важливо. Але в себе на кухні можна, люди будуть розмовляти, як захочуть. Тим паче, що Ви знаєте, ну, великий процент людей, які намагаються на роботі робити документо, документоведення, все робити українською.
Да.
Я за, абсолютно. Але вдома на кухні ми можемо вибирати, розумієте? І е, я не кажу про те, що цього не буде. Це буде обов'язково. Просто трошечки дайте нам часу, і ми будемо це робити.
Часу. Я тільки хотіла сказати, ти молодець насправді, що, е, незважаючи ні на що, ти все ж таки намагаєшся говорити рідною мовою, українською мовою.
Я, я це вже, я вже давно дуже роблю. Я на телебаченні вже скільки працюю, це українська мова, тому, тому
Ну, мається...
А...
мене в цьому звинуватити.
Да.
Я розмовляю дуже вже давно українською. От я не співала українською,
О, а це, до речі, питання.
О.
але тепер я співаю українською. В мене такий крутий альбом. Це зовсім друга Оля Полякова, це зовсім друга музика, але вона, як завжди, від Олі Полякової про жіночу долю.
А, е,
Я сподіваюся, що ти прийдеш і нам продемонструєш цей альбом.
А як же?
а як же? А питання до тебе, до речі, про українізацію шоу-бізнесу зараз, да, таке?
А як же? Так.
Всі зараз е, переходять на українську, заборонили в громадських місцях е, пісні російською. Е, Ти будеш перекладати, наприклад, свої, свої пісні е, на українську чи ні? Ті, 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 що були?
Я вирішила цього не робити.
Не будеш робити?
Я вирішила цього не робити, тому що, е, ви знаєте, мені дуже жалко своїх пісень, тому що, е, тому що вони принесли мені любов українців. Е, під ці пісні е, люди робили все. І знайомилися, і одружувалися, і народжувалися, <laughs> розумієте? І е, я дарувала своїми піснями щастя, і цього не, не мож, неможливо, ну, якби забрати від мене, розумієте?
Забрати.
Е, то мені, мені правда жалко, але, але я розумію. Я, я розумію, і я на цьому боці. Я вам чесно скажу, коли в чотирнадцятому році до нас заборонили їздити російським артистам, для нас, для мене, для мене був осо-, я дуже це зробила свідомо.
Деяким, не всім.
Угу.
Я, я свідомо в чотирнадцятому році перестала їздити до Росії, зняла кокошника. Це було ще туди, якщо ви побачите мої інтерв'ю п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого року, я говорила завжди про анексію Криму, про окупацію Донбаса, тому для мене було неприйнятно туди їздити. Я ще там, ще в чотирнадцятому дороблювала, в мене був контракт з дуже великою компанією, і я, в мене були всі шанси там стати суперзіркою. І коли мені зараз говорять про те, що от ви своїми піснями тут нам російську культуру нав'язували, то я вам скажу, дорогенькі мої, до дві тисячі чотирнадцятого року я нічого не робила для України, тому що тут не було ринку.
Це правда, це правда.
І ви пам'ятаєте всі, всі зірки хотіли їхати в Москву, було одне місце – Москва, де можна було стати зіркою і заробляти гроші. Тому весь мій матеріал, кокошник, всі ці шльопки, всі ці люлі, вони були на експорт та для того, щоб та, там стати зіркою. І коли сталося, коли я, в мене вже стало там виходити, сталася війна, і для мене це був дуже важкий вибір.
Виходити потрішки, да.
Тому що я так багато років, як і багато наших, як, як всі наші, всі наші великі зірки до дві тисячі чотирнадцятого року сталися там. Ви зараз подумайте про це.
Кіркоров манив тебе? Манив, казав, все, будеш зіркою.
Так, манив, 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 але я була непохитна, тому що я вісім місяців там пробула.
Він же, він же українських співачок любить.
І я вже коли це все почалося на Донбасі, я ж своєю правдою до всіх.
Угу.
В мене навіть, в мене навіть бійка була з оператором.
Ти їм незручна була їм.
Бо цей придурок мені казав, що хтось там насилував якусь бабушку епілептичну. А я просто підійшла до нього і просто його трусила, розумієш?
Це було там.
Це було там, в Москві. І я приїхала в один день і кажу: Міша, я більше не можу. Я не Це мій продюсер.
Міша, Міша Ясінський – це продюсер, да.
Я більше не можу.
Да.
І ми сіли і прийняли свідоме рішення розвивати шоу-бізнес тут. І ті зірки, які вирішили залишитися тут, вони й зробили шоу-бізнес. Тому що те, який ми зробили шоу-бізнес за три-чотири роки, коли ми зробили шоу, коли ми всі на випередки робили, хто краще, хто круче, хто більший зал візьме. А я взяла в Україну, а та взяла палац спорту, а той взяв Олімпійський. Боже, як це вгнатися за цим всім? Це була дуже крута, здорова конкуренція, і ми це робили, і ми це зробили в нашій країні. І сьогодні, якби ми ще тоді заборонили, якщо чесно, російську мову, то сьогодні наша б молодь е, не слухала. Ви бачите плейлист, плейлісти нашої молоді?
Ну, я бачу YouTube Music тренди, але зараз, але зараз все одно, зараз вже, вже змінюється.
Це, це російськомовна. Так, тож зараз, тож добре, я за українізацію.
О, Оль, вибач, зараз вже просто десята година, у нас вже закінчилось ранкове шоу, ми нічого не встигли, що у нас по сценарію було.
Абсолютно. Це, це так.
Але давайте продовжимо. Да? Що там далі в нас має...
Та давайте продовжувати, ви
А що далі?
Давайте,
А, а
що?
давай інтерактив.
яка далі програма?
Так, я, я...
А яка далі програма в нас?
Зірковий шлях, мабуть, да?
Зірковий шлях. Давайте трішки, ну, зачекайте. А, да, ми можемо так.
Серйозно, так? А так можна було?
Оль, тобі можна.
Так, круто.
Ти на телеканалі Україна. Ми можемо собі дозволити. Е, скільки в нас є ще хвилин?
Давай інтерактив.
Пару хвилин є?
Та ні, не інтерактив, давайте ще поговоримо.
Дві хвилини нам кажуть, є, та?
Давайте так.
Ну, хочеться, звичайно, поговорити, і це насправді важлива позиція. А, спитати ми ще хотіли про...
Я хотіла про доньку запитати. Я знаю, що вона вступила, да.
Про мою Машу. Боже, Маша – це просто абсолютно геніальна якась дитина, яка просто отак стала доросла, коли сталася війна.
Вона в Британію вступ, поступила.
Це багато, багато.
Вона сама вибрала вузи. Я навіть не знала названня їх, розумієш?
Так.
Сама ми вибрала вузи, сама туди написала есе. Дуже гарне есе, її взяли уже в той вуз, який вона хотіла найбільше, її вже прийняли. І вона ще чекає ще чотири, може й туди візьмуть, але вона каже, що не піде вже туди.
А як називається цей британський?
Це і називається, це Gold Meth
Бім'юз.
Це там Поплавський ректор, правильно?
називається.
Ні.
Ну, що ти говориш таку фігню? В них такого немає.
А на яку спеціальність вона вступила?
То я тобі, я просто, е, це м, е, м, е, музична професія, е, це перформанс, music, е, singing and performance. Мало того, в неї ще й після університету буде диплом піротехніка. Я кажу, Боже,
А.
Вона шоу буде
це в мене буде, в мене,
Вона поставить тобі шоу.
робити, да?
Виходить, що так.
я кажу, це в мене буде піротехнік з дипломом Лондонського університету.
Так, скільки коштує? Всі ж кажуть, що там, мільйони доларів це коштує.
Да, я вам розказую, на, е, нашим людям, українцям, англійці зробили п'ятдесят процентів знижки як домашнім студентам.
О, молодці. Борис Джонсон, респект.
Так, це дуже круто. А якщо ти виїжджаєш і там е, е, ре-, реєструєшся, ї-, їдеш як refugee, е,
Угу.
Угу.
то ти...
Тимчасово переміщена особа.
Я все вже знаю, і, і, і тому це можна платити, ці гроші можна платити там, ну, щ-, десь більше, десь менше, але це в два рази дешевше
Угу.
Дешевше.
коштує, і це дуже круто.
Так, от добре, наостанок інтерактив. Готова? Е, ми тобі два варіанти, тільки маєш тільки один обрати. Оце, е, що а я пі те і те, не підходить. Добре? Готова?
Да.
Е, так, бо нас точно зараз звільнять після цього. Так, е, ти ж...
Та хто буде працювати? Всі ж поїхали.
Ну, точно. Підемо до тебе в підтанцьовку. Тиждень зарплати є в тебе в підтанцьовку, чи так зараз не дуже?
Ну, такое.
Давай, старайся.
Тиждень з сім'єю, тиждень з сім'єю чи концерт на стадіоні, про який ти давно мріяла?
Блін.
Ну, отак, от таки в нас непроста програма.
Я же ж побула тиждень з сім'єю, тому концерт. <laughs>
Так, окей. Благодійний концерт за кордоном чи дорогий корпоратив?
А що я маю вибирати? Я й туди, й туди поїду.
Ну, да. Можна ж з корпоратива віддати частину.
Слушай, дітей, дітей кормити треба, країні допомагати треба.
Так, окей.
Так що,
Сплатити за навчання доньці чи скинутись на байрактар? Отакий я маніпулятор, отакі питання.
е, ну, ви знаєте, ми, ми і дочку потягнемо, і на байрактари ми теж збираємо.
Так, окей. Запис нової пісні чи можливість цілий день провести в спа-салоні, масаж?
Та Боже, які спа-салони? Ми завжди, знаєте, ми, ми всі, я думаю, абсолютно забули, що таке спа-салон. Я приїхала сюди, в Київ, зразу пішла до своєї прекрасної косметологи Дудікової.
Оце всі дівчата.
Боже, і перший раз за чотири місяці мені зробили маску, мені зробили масаж. Я подивилася на себе в дзеркало і думаю, Боже, так я ще ж нічого, понімаєш? Це дуже цього, це цього дуже, ви знаєте, що цього дуже не хватає в Європі.
Ти красуня, Оля.
Там зовсім б'юті-індустрія не розвинута. В нас тут просто наші дівчатка золоті ручки, манікюрчики, педикюрчики, війки. Вони все це роблять. Там нічого не роблять, в них руки виросли з одного місця.
От всі, хто повертається, одразу до косметолога, до стоматолога і, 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 і на манікюр.
Так, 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 так.
Так, останнє питання. Смерть Путіна чи перемога України?
Ти що, Боже, ти знаєш, я завжди шуткую на концертах, кажу, що, Боже, тако, тако прошу, Господи, Господи, я ж багато не прошу, всього смерті, я ж не для себе.
І от Бог, я думаю, почує, звісно, смерть Путіна. І перемога України!
А, і перемога України.
Так, це однозначно.
Так, друзі, це була Оля Полякова. Олечка, ми тобі дякуємо, що ти прийшла.
Дякую.
Ідемо прощ...
В якому...
Та-та-та-та-та.
Сюди, давай, давай по центру, щоб ти ми тебе побачила.
Добре, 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 добре.
Ні, ні, по центру, по центру з нами, да.
Ні, ні, ти, ти. Все, будемо на цьому прощатись, друзі. Дякуємо, що ви з ранком з України. Вже десята нуль п'ять. Завтра ми о восьмій тридцять побачимось обов'язково.
І не забудьте обов'язково підписатися на наш YouTube канал і обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше.
Чого ти мене не спитав про концерт на Зе Се У?
Все, побачимо.
Це було так круто.
А що концерт? Да ні, ну ми бачили, що це круто.
Це було так круто. Хлопці такі круті, дівчата такі круті. Ти знаєш, переповнювали такі емоції. Я хочу сказати всім нашим захисникам велике вам дякуємо за те, що в нас є можливість прокидатися зранку. Дякуємо, вклоняємося до землі.
І, і як на концерті, йди сюди, Ірочка, ми як зараз на концерт, щоб ти... Ні, ти тут, ти, ти ж співачка.
Да.
Да-да-да.
І ми...
Три-чотири.
Перемога!
Перемога!
Перемога! От точно як на концерті, бачиш?
Перемога! Перемога!
У!